десятого вересня ввечері під час патрулювання центральної частини Івано-Франківська військовослужбовці Національної гвардії України зупинили двох чоловіків. Вони поводилися агресивно та провокували перехожих.
Молодики чіплялися до громадян, нецензурно висловлювалися та ігнорували численні зауваження нацгвардійців. А згодом на очах у людей, які зібралися поруч, почали конфліктувати з військовослужбовцями. Одного із нацгвардійців повалили на землю та завдали йому численних ударів. Жодних викликів на сто два за даним фактом до поліції не надходило.
Гвардійці затримали порушників та доставили їх до районного управління поліції.
Поліцейські встановили особи зловмисників, це є мешканці Яремчі, їм двадцять два та сімнадцять років. І обидва вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. двадцятип'ятирічного військовослужбовця було доставлено до лікувального закладу, медики діагностували в нього тілесні ушкодження. За цим фактом слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. І слідчі повідомили одному з фігурантів уже про підозру.
Поліція Прикарпаття нагадує, будь-які прояви агресії та непокори законним вимогам правоохоронців завжди матимуть правові наслідки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».